Оборона Маріуполя тривала вісімдесят шість діб. Без підвозу набоїв, зброї, медикаментів та харчів захисники міста протрималися майже три місяці. Лише кілька рейсів вертолітників відчайдухів на саму Азовсталь. Під час Другої світової війни уся Франція впиралася нацистським військам півтора місяці. Азовці билися вдвічі довше, поки не скінчилися набої, їжа, вода.
Скрутний час ми просто ділили ці, цей галетик на двох, ту чашечку кави, також по глоточку пили, бо з водою, кажу, що були проблеми. У нас був на підрозділ, це баул, десь пару цинків п'ять сорок п'ять, пару гранат. І в рукопашку безглуздо було би кінчати життя самогубством.
Ох. На їхні голови скидали сотні тонн вибухівки, їх випалювали термобаричними бомбами. Останнім ударом по спротиву стало знищення підземного лазарету та запасів медикаментів. Українські захисники отримали наказ командування вийти з Азовсталі. Це історичні кадри виходу наших азовців. Подивіться на цих людей, на ці обличчя. За кілька місяців багатьох з них уже не буде в живих. Скільки ви загалом були в полоні?
В полоні? В полоні я був тисячу сто шістдесят два дня. Я як Робінзон Крузо е, намагався рахувати, щоб не потерятися в часі.
Юра місяць тому повернувся з російського полону.
Замальовували краскою.
Зізнається, що нарешті вже не кидається на їжу.
Да, десь, де краска відходила, вони нас виганяли.
В госпіталі відгодували.
Оцей постійний на протязі всього періоду полону, от це постійно у людей, оце почуття голоду. От. Люди їли і заварку, от, деякі і папір їли, от, змочували. От.
Щоб щось було в шлунку, так?
Да, якщо дають там кусочок тої риби, то і, і кості їли.
Юра добре пам'ятає, як він потрапив в Оленівку.
Тут же мені нанесли удар в область грудної клітки. От, я нагнувся, спецназовець стояв ззаді, так это, мене ногою закинули в цей проход на територію вже блоку. От, я влетів туди, і в той час вони нам, от тоді я відчув, от, а до того ми не знали, я відчув, вони нам е, влаштували таке, знаєте, коридор е, ганьби. От. І в той час, коли ти туди попав, уже на територію того блоку, от, по обі сторони стояли, ну, десь людей п'ятнадцять, може десять. От, бо було темно, і, темно було і не видко. От, почали наносити удари дубінками, Гумовими, дерев'яними кійками, портупеями, ремнями. І це приходились удари по всьому, чим попало. О. І я так собі мислено: не впади, не впади, собі так сказав. Головне не впасти, бо якщо ти падав, все, забивали, не давали можливості піднятися. От, не впади. Я кое-як пробіг, от, мене там уже на кінці цього коридору звалили.
В Оленівці не лише били, перші тортури, каже Юра, була спрага.
Жахливо, ну я навіть не хочу про це говорити. От, дуже жахливо, люди навіть оправитись не могли нормально. От, води не було взагалі, потім е, ці почали паніка, сварки, знаєте, як це люди вже в такому положенні починають сваритися, десь у когось е, півторашка тої води, от, ділили по глоточечку. От, потім десь вони е, знайшли нам воду, то давали в таких коритах, для, ну, там, де замішують бетон, такі ага. Тазики пластикові заносили нас, де вони ту воду брали, я навіть, ну, ми пили, ми не, не питали.
В Оленівці військовополоненим їжу давали. Але, виявляється, годування теж можна перетворити на систему тортур. Звичайний похід до їдальні став атракціоном садистів.
Під час е, е, походу в їдальню, то е, травили собак, от, наносили удари, якщо там десь вийдеш, не так е, станеш, не зіб'єшся, е, бо строєм ідеш, е, от, десь зіб'єшся, то наносили удари вже кійками. От. Е, вже зайшли ми, коли заходили в столову, то давали трошки е, каші перлової, от, кусок хліба, от, і на, е, в другу половину дня давали, ну, типа жид, е, жидке, це капуста, це, ну, воно все було гаряче і е, термін на вживання їжі був дуже малий. Встиг ти поїсти чи не встиг, все, вставай, пішов.
Та росіянам хотілося більшого. Зламані ребра, муки голоду, відмова в лікуванні – всього цього було замало для задоволення їхньої жаги. Потрібне було масове вбивство. Все, як вони люблять.
двадцять четверте двадцять шосте липня. Робочі бригади українських військовополонених спішно готують ангар у промисловій зоні для розміщення військовополонених. двадцять сьоме липня. Ранок. Близько двохсот азовців переселяють у новий барак.
Ось як згадує той день боєць на псевдо Крафт.
Прийшов начальник тюрми і сказав: ми хочемо відремонтувати ваші теперішні бараки, тому вас переселили сюди. Ми не повірили, бо це нелогічно. Вони б тоді виселили один барак, відремонтували і заселили назад. А так вони просто посмикали людей з різних бараків без якоїсь закономірності. Але це були тільки азовці.
Цього дня кати, певно, відчували себе вершителями людських доль. Вони ходили по бараках, викликали по одному азовців. Кожен з тих покидьків, дивлячись на наших хлопців, вирішував тієї миті, кому жити, а кому загинути цієї ночі. В спеціально підготовленому бараку з моторошним номером двісті.
двадцять сьоме липня. Під вечір робочим дають наказ вирити і укріпити окоп для охорони. двадцять восьме липня. День. Бійців виганяють з барака, бо там нібито мають працювати електрики. Ті, хто вижив, пізніше згадують, це були люди в чорній формі. двадцять восьме липня, двадцять два нуль нуль. Азовцям у новому бараку дали команду «Відбій». Вони не знають, що вибухівка закладена, ворожі міномети вже на позиції за кілька кілометрів, а тому жити їм залишається усього одна година.
Я прокинувся, почув вихід, прихід і яскраву вспишку та побіжав до вікна, побачив другий прихід, коли він вже залетів. Я зрозумів, що по хлопцям вдарили. Коли чуєш вихід-приліт, ну, два плюс два скласти, зрозуміло, що це спланована акція.
І нам вдалося знайти кілерів, руками яких це масове вбивство було здійснене. Це була непроста операція. ай ті-віртуози, що йшли по електронному сліду, не шкодували свого сну заради цілі. Надто шокуючим був акт масової страти в Оленівці. Після вибухів понад сорок українських військовополонених загинуть на місці, когось пошматують уламки, більшість згорить заживо. Ще близько сімдесяти мешканців бараку номер двісті тяжко скалічено.
Там дуже багато хлопців загинуло від, ну, витікли від потері крові. Від великої, тому що не було чим налажувати, ну, зупиняти її і так далі. Тобто ряд хлопців загинув навіть із-за цього. Потім їх погрузили в КАМАЗи, як скот, поранених хлопців без першої медичної допомоги і повезли в лікарню, ну, в якийсь там госпіталь в Донецьку. І теж хлопці там загинули на етапі евакуації, якщо це можна назвати так.
Як це намагатися врятувати життя пораненим фактично без медикаментів, без будь-яких ліків? Про це ми дуже хотіли розпитати в одного з наших військових, який після вибуху ледь не перший прибіг у барак номер двісті. Хотіли, але ми не встигли. Від побаченого в Оленівці він збожеволів. До розслідування трагедії в Оленівці дуже ретельно підійшли фахівці з Центру прав людини у військових конфліктах, організація, яка працює під егідою ООН. Нещодавно вони оприлюднили свою доповідь. Це розслідування на сто двадцяти семи сторінках. У документі фахівці довели, удару по Оленівці завдали не Хаймерсом, як запевняли офіційні особи Росії, а азовців вбили росіяни. Фахівці центру встановили навіть зброю та боєприпас, які Збройні сили Російської Федерації використовували для вбивства українських військовополонених в Оленівці.
Про це згодом, а зараз головний аргумент фахівців, чому підірвати барак в Оленівці не могли Збройні сили України Хаймерсом. Росіяни самі себе здали. Вони оприлюднили усього кілька хвилин відео після трагедії в Оленівці, але фахівцям і цього вистачило. Ось як працювали фахівці з Центру прав людини у військових конфліктах. Вони спорудили макет бараку, в якому загинули азовці, у масштабі, розмістили його на карті і почали моделювати. Врахували вхідні отвори у даху та внутрішніх стінах, напрямок польоту уламків, навіть отвори у металопрофілі, який зірвало зі стелі. Так от, висновки експертів. Звинувачення росіян про українську ракету, яка вбила своїх в Оленівці, можливі лише за умови, що в Україні навчилися міняти закони фізики.
Це було б можливим у тому випадку, якби ракета «Хаймарс» зробила розворот, горизонтальний або вертикальний, і змінила напрямок польоту на сто вісімдесят градусів.
Отже, у доповіді встановили зброю та боєприпаси, які Збройні сили Російської Федерації використовували для вбивства українських військовополонених в Оленівці. Експерти центру вважають, що росіяни використали міномети, найімовірніше самохідні нони або подібні. Вони не кажуть про додатково закладену вибухівку всередині, але переконані, здійснили цей злочин люди з відсутньою схильністю до докорів сумління. А тепер ми знаємо, де і як живуть ці моральні виродки. У нас буквально є список групи військових злочинців. Все почалося з їхнього начальника. Він виявився невеликого розуму і не заховав свої дані в соцмережах. Ось він, Кирило Попов, керівник групи ФСІН, Федеральної служби виконання покарань в так званій Д Н Р. Через нього ми відшукали десятки катів українських військових в Оленівці. Тут все – паспорти, службові посвідчення, права, навіть зарплатні відомості. Ось, наприклад, майор Шаміль Саадуєв. Оперуповноважений спецпідрозділу «Сатурн» за дві тисячі двадцять четвертий рік отримав один мільйон вісімсот п'ятдесят шість тисяч рублів, в середньому ледь не дві тисячі доларів за місяць. Або ось майор Дугін з усіма даними, де вчився і чим займався, або ось ці лейтенанти відпочивають на природі. Але серед цих десятків документів нашу увагу привернули три прізвища – Батищев, Гаврилюк, Кондратенко. Усі троє потрапили у нагородний список за перше серпня дві тисячі двадцять другого року, тобто за кілька днів після трагедії, і усі троє були в цей час в Оленівці.
Капітана Гаврилюка Андрія Віталійовича представити до державної нагороди, лейтенанта Данила Батищева до нагородження медаллю за доблесть в службі, майору Володимиру Кондратенку виплатити п'ятдесят тисяч рублів.
А тепер найголовніше, знаєте, які у них посади? Інструктор-підривник штурмового загону в усіх трьох. Що робили ці підривники в Оленівці? І чому після вибухів у колонії для військовополонених їх вирішили нагородити?
Ми не можемо стверджувати напевне, що саме ці троє закладали вибухівку у бараку. Але ми вважаємо, що обов'язково треба було б їх запитати, за що вони отримали після вибуху державні нагороди і п'ятдесят тисяч рублів. Здебільшого тюремні наглядачі вже видалили фото з соцмереж, але дарма вони себе цим тішать. Поступово папки з їхніми прізвищами наповнюються. Ось вони рибалять, відпочивають на морі, обнімають жінок, святкують, дуркують, вихваляються своїми дорогими авто. Та тепер їм буде страшно. За кожним стовпом ховатимуться тіні. Бо одна справа, коли за все відповідає Путін, а інша, коли названо твоє ім'я, твій дім і особисто твої злодіяння. А ще був Сатурн, це в них типу, я так розумію, це спецназ.
Я їх бачив, цей підрозділ в Курск приїжджали. Вони там, у них м, е, була ротації постійні, кожен місяць. От, то е, цей підрозділ приїжджав до нас.
От в такій формі вони?
В такій чорній формі були, так. Да.
Юра Фотіков аж здригається, коли бачить форму цих покидьків, які влаштовували екзекуцію просто заради розваги.
Коли відкривається камера десь сусідня, то ти вже морально готуєшся, що зараз і твоя відкриється, і ти будеш відчувати те, що відбувається на коридорі. І ти чуєш е, ці садистські побиття, аж з таким, знаєте, захопленням, таким захльобом.
А там ви чуєте, да, що вони
От, це відбувалося. От, і ти розумів, що зараз і ти будеш в такому. І так морально на, е, старався налаштуватися на це. От, е, просив Бога допомоги. От, от, і казав: Боженька, ти зі мною, і я ти, а я є.
Юра стерпів усі знущання, пройшов через усі випробування, бо знав, вдома його чекає сім'я, дружина і син.
Спецпризначенці, вони е, всі були в балаклавах.
Найстрашніше в його житті, він переконаний, вже скінчилося. Він також вірить, що з полону скоро повернуться і його побратими. А от для його катів усе лише починається. Кожен з них залишив цифровий слід у всесвітній павутині. Ітимуть роки, і їх викриватимуть по одному і групами полковників, майорів і рядових. У них є сім'ї, у них є діти, і вони точно мають знати, що живуть поряд з монстрами, і кров Оленівки на їхніх руках. Олександр Загородний, Валентин Шилко, Т С Н Тиждень, один плюс один.